Палиці 45 градусів, а руки йдуть вдоль тіла по швам. Наклон тіла незначний, натяжку. І робимо рух різноіменних кінцівок. Ліва нога, права рука. Людина народжена, щоб рухатися. Це найкращий спосіб спорту, реабілітації, відновлення, я вважаю, і безпечний.
У Полтаві провели безплатне заняття зі скандинавської ходьби. Полтавка Уляна Белим долучилася вперше зі своєю бабусею.
Їй 74, мабуть, виповнилося, а мені 28 буде. Поки що дуже мало походили. Ну, цікаво. Я на лижах не каталася, тому для мене це вперше. От. Приємне заняття, не дуже складне, можливо, тому що я ще молодша трішки, ніж бабуся, їй складніше, вона втомилася. От. Але я думаю, для початку цього достатньо.
Досить доступно в будь-яких умовах, да? Не потрібний зал. І відчула позитивний вплив на організм, на серцево-судинну систему. Рекомендую десь приблизно час такого активного руху.
Це заняття організували до Міжнародного дня хворих на епілепсію. Загалом такі тренування зі скандинавської ходьби влаштовує безплатно і лікар другої міської лікарні Сергій Постернак у місті щотижня. За його словами, такий вид фізичної активності знімає навантаження при болях у хребті та суглобах.
Незалежно від віку, незалежно від стану, потрібно брати палиці і ходити. Ходити треба спокійно, врівноважено, без агресії. Єдине, що потрібно відпрацювати техніку праці одночасно руки, ноги, м'язи, дихання.
Будь-які справи, які їх відволікають від сьогодення, будуть корисними. Якщо вони ходять, дихають свіжим повітрям, спілкуються, це вже корисно. А коли їх об'єднує корисна справа така і для свого здоров'я, і загалом, то чому би і ні.
Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини. Полтава.